Як центрифужну воскотопку. Отож, зараз йде активна відкачка меду, і ви бачите забрус ми скидаємо весь в воскотопку. Після того, як він день в нас стоїть на станку, ми його перекидаємо в центрифугу і включаємо температуру 40 градусів. 40 градусів. І воно стоїть 12 годин. Коли ми зранку приходимо, набігає практично ще повне відро меду. І коли починаємо відкручувати, ще набіжить орієнтовно пів відра меду, тому, скажімо, з забрусу, який ми раніше вже просто його скидали у відра, додатково виходить ще 1,5-2 відра меду забрусного. Після того, як ми відкручуємо, включаємо програму, відкручуємо. Правда, важливий нюанс. Для того, щоб воно відкрутило добре, зараз ми маємо розкласти рівномірно забрус по цілому барабану. Оскільки тут є таке програмне убереження від перенавантаження, якщо нерівномірно розкладено, центрифужна воскотопка починає ходити, вона в нас зараз ще не має постійного місця і не закріплена, починає ходити і програму постійно вибиває. Тому потрібно рівномірно обов'язково розкладати і не дуже сильно навантажувати барабан. Також потрібно, щоб був кран відкритий постійно, це важливо. Бо також, як набирається мед, він, не знаю, там в місце, де підшипник чи що, попадає і також перестає вона працювати. Тому кран повинен бути відкритим. Отож, після того, як ви раз або два відкрутили забрус, мед збіг, ми включаємо температуру. Температуру включаємо на 100, 105-110 градусів. Ну, до прикладу, 108. Одну і другу температуру змінюємо ось так на температуру, яка нам потрібна. Тобто 108 градусів, 107 градусів. Встановили температуру. І тепер воно собі починає мліти десь орієнтовно 2-3 години. Підставляємо відра на віск і відразу скоплюється віск.